Твоя кров врятує три чужі життя. Про важливість донорства сьогодні вкотре наголошували у Тернополі. Ольга здала свою кров, аби дізнатися групу та резус. Адже у майбутньому дівчина хоче стати донором. Каже, зараз в умовах війни це як ніколи потрібно та актуально. Сьогодні Ольга дізналася свою групу крові – друга мінус.
Вважаю, що це досить потрібно і важливий крок в нашому житті, і всім потрібно на це наважуватись, тому що люди перебувають в різних умовах, і це потрібно.
Безкоштовно визначали групу крові в одному з ТРЦ Тернополя. Окрім цього, тут діє виставка «Донорство – це про життя». Організатори цієї події, команда «Донор.ЮА» хочуть донести через візуальний контент важливість донорства крові, а також спростувати усі міфи про це. У нашому місті такий захід влаштовують вже вдруге. Торік схожі тематичні виставки організовували у Львові, Івано-Франківську, Рівному, Луцьку, Ужгороді, Чернівцях, Миколаєві, Дніпрі, Житомирі та Хмельницькому.
Навіть якщо людина колись думала чи не думала бути донором, не бути, якщо ви старше 18 років, не маєте протипоказів, то ми запрошуємо спробувати піти здати кров, бо це 3 врятовані житті. І треба розповідати молоді, розповідати своїм друзям, знайомим про донорство. Це круто, це про життя, це про здоров'я. Це такий спосіб рятувати і інших, і себе.
Коли багато поранених, коли є військові в госпіталь, цивільних дуже багато. Коли наші вагітні народжують діточок, можна врятувати два життя – вагітної мами і дитинки. Багато операцій робляться, які потребують переливання крові. У нас є дуже багато онкохворих, які це є як процес реабілітації і терапії. Тому чому ні, долучитися до доброї справи, знати свій резус-фактор і здати кров, врятувати життя.
Популяризувати донорство наразі необхідно, переконаний ВО директора Тернопільського обласного центру служби крові Петро Лучанко. І хоча донорів сьогодні на Тернопільщині вистачає, перестрахуватися потрібно, адже у будь-який момент кров може знадобитися у інших областях.
На сьогоднішній день ми забезпечили те, що нам належить, і починаємо помаленьку напрацьовувати. Так, звичайно, мінусної крові, резус мінус крові є 15%, а потреба, знаєте, є така, що якщо сьогодні потреба є, то вона є. І, скажімо, друга мінус, треба стільки, скільки треба. Ми маємо тисячі номерів телефонів, у нас є база донорських кадрів. Нема такого, щоб ми не забезпечили ні себе тут в місті, ні тих людей, які захищають Україну.
Допомагають визначити групу крові працівниці Тернопільського обласного центру служби крові. Ми також пройшли цю процедуру.
Давайте мені пальчик.
А якщо я знепритомнію?
У нас є нашатирний, ми вам поможемо.
Декілька секунд чекало, і ось наш результат. Перша мінус. Швидко та безболісно. Відвідати виставку «Донорство – це про життя» можна до 26 вересня включно. Таким чином, волонтери Донор.ЮА хочуть вкотре наголосити – кров потрібна завжди, а особливо в умовах війни. Тому у майбутньому планують провести такий захід ще раз.